В одиночку, бля. Супер коньок, супер вуз. Покажу зараз мастер-клас. Хорошо заходять ці відео. Павло Васильович буде робити дах зараз. Сам роблю, бо я пересварився з усіма майстрами. Опускаю я підкладочки. Бань. От є в мене лазерьочок. Бань. Зараз нівелюючим растворчиком п'ять міліметрів сантиметр укладаю, бань. І буде коньковий елемент кріпитись, доварю шпілечку до цієї арматурочки і попритягую. Та-та. Лазерочок. Сейчас лишнє тут вилізе. Зараз підрівняю. Тако. І тако. От лише. І так всі чотири. От. Лишнє вилізло. Супер. Того Павло Васильович дав хрестики такі. Там хрестик такий, там, там. Діагоналі заміряв пів сантиметра різниця. Зайце буде верх конькового елементу у мене. Павло Васильович зафігачив. Бань. Тут наварю шпілечку, шпілечка притягне коньковий елемент до бетонних елементів. Буде огонь, лайки ставимо. Ниточки, осі, осі конькових елементів. Виходить добре. Зараз тут зробимо підпорку. Буде дуже корисно, корисно. Сюди зараз шпілечку замондячу на перехресті, на хімічний анкерочок. Бань. І зроблю стовпчики, це на відрив, щоб не відірвало вітром. Конькові елементи будуть закріплені на відрив вітром. І так само на фронтонах шпілечки. І того нахімічили. Є шпілечки на хімічному анкері. Бань. Все трошки в сторону від центру, отак треба. І шпілечки. Є горизонти. Зараз буде стовпчик з кераміки такий. І до стовпчика будемо притягувати зв'язані елементи. Ну, чемпіон. Не засвердлював центр, тому що тут тянуща арматура центральна, трошки в сторону. На чотири сантиметри ригель зсунутий, тому що тут є верхнє підсилення сітки, хто з інженерів розуміє, якби я сверлив тут шістнадцятку, я би роздуплив арматурку. Лайки ставив. Василь покаже зараз мастер-клас. Сам роблю, бо я пересварився з усіма майстрами. Павло Васильович валить. Ба! В прямому ефірі. Зараз туди до сачки. Та танч, отак. Ні, отак тут буде, бо тут буде зв'яз.
Так. Зробив такі підставочки, бай. Провіряємо все. Та ще шпоночка, хтось питав, як підрівняти під мауерлат. От лишній розчин такий крепкий зробив, щоб схопився швидко. Ай. Є, тут кіньки зійдуться. І тут коньки сходяться, буде на відрив ця шпилечка тримати. І тут. І супер. Ця хімічний анкер зайшов туди. І зараз буду розкидати коньочки, коньочки. Павло Васильович валить. Буде супер. Зараз ще буде супер коньок, супер вузол. Коньок буде з сто п'ятдесят на сто з трьох дошок. Там болванія казали, що цільний брус тільки має бути. Ну це болванія, так каже. Будівельний експерт. Лайки став. Для майстрів колег, що я хочу сказати. Діагоналі от з тої точки до цієї точки, туди. І повністю потім від конька до вугла. І там так само і всі сторони. Плюс-мінус три міліметри розліт. В одиночку, бля, в одиночку. Як це робив, саморезик цепляв. Потім на цій рулеточці є крючочок. От на цій. Старий кінь борозди не спорт. Будинок має в діагоналі дванадцять метрів з лишнім. Це, по-моєму, це, це, це більш ніж ідеал для будівництва. Лайки ставимо, колеги, по-любому. Ручки та пам'ятають, ще одна потичка залишилась. Оця суцільна проходить і йде аж туди. А ці тут перехльостуються татанч. І от знову татанч. Як канатка, канатка. Канадська технологія. Карка по полу ось лиш каркашники клепав. І ще одну потичку кладу. І огонь. Завтра буду затягувати, бо що ще сиренькі, свіженькі розчини. Поки що так викладаю. Завтра притягую, з'єдную, всі щілинки стягуються. І ще ставлю одну потичку, поки ще світло. І Павло Васильович чемпіон. Сьогодні холодно. Дубак сьогодні. А це майже в прямому ефірі. В одиночку. В гордому одиночестві. Павло Васильович валить. Ну, паштет. Ну, молодець. Що? Крутимо і щілинка. Отак заходять ці відео хорошо. дванадцять метрів. Цей має дев'ять. Ну, струбцина все натягується з трьох досок. Отут пере... Тобто все зв'язано. І коньковий елемент суцільний на дванадцять метрів. Крутимо, і щілинка зараз зменшиться. І щілин немає. І притягуємо. І так. І поки що тимчасово саморезами розтягуємо. Потім підуть глухарі і шпільки. І таким чином всі, всі зазорчики виходять. Тут чітко рівненько. Чітко рівненько. Лайки став. Мінус один градус.
І так всі гаюні. Тепер задача змонтувати мауерлати на посадочне місце. В чому прикол праці з брусом? От вони здоровими. Знову ж таки беру інструменти, лінію. Три десятих є. Ось. Вивели два цілих на тильну сторону і пером. Так. І рівно. І так всі. Поправочки. Поправочки звідси, бачиш? Підрівнюємо, підрівнюємо.
Ай. От подвійну балочку легше мауерлат робити з двох. Тут. Бревеняки в одиночку не просто класти. Лайки там. Гідроізоляцію підстріляв так легенько. І брусочок висить. Висить. Сюди дам ріденький розчин і покладу лазер. І всі чотири кута усаджу на скільки треба. Тобто десь сантиметр плюс-мінус знілювати рівень. І так всі мауерлати. Павло Васильович валить, пань. Буду садити мауерлати. І в мене буде ідеальна паралельність і ідеальний горизонт поверху мауерлату. І тоді легко дуже дах бити. Коли у тебе всі діагоналі, всі горизонти, тоді лупиш, міряєш, від любої точки міряєш, береш собі стартову точку і валиш. І буде чітко, лайки стане. І ось так виглядає посадка мауерлата. Так ззовні. Повністю ідеальна посадочка, жорстка, швидко і без витрат. Ті пени, це все, це таке. Оце жорстка посадка. Завтра прикручую шпілечки і огонь. Лайки став. Шпілечки трошки в шаховому порядку, не по центру брусочка. Так. Мауерлатики стоять ідеально в горизонті. Просто ідеальні виходять. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.